Балачок багато, роботи мало. На черговій сесії обласної ради перед розглядом питання порядку денного депутати майже 2 години зачитували заяви та виголошували депутатські запити. З-поміж іншого говорили про потребу у відкритті музею Тарасу Шевченку, погані сільські дороги та вшанування січового стрілецтва. Також з коротким звітом виступив новопризначений прокурор Олег Хряпа. Правоохоронець розповів про успіхи у боротьбі з хабарництвом та корупцією.
Закінчено досудове розслідування 14 кримінальних проваджень про кримінальне правопорушення з ознаками корупції у бюджетній сфері, 8 у сфері земельних відносин, 5 у сфері освіти, по 4 у сферах охорони здоров'я та довкілля.
Обранці не оминули можливості поговорити і про актуальне питання євроінтеграції України. Депутати закликали центральну владу зробити все, аби виконати висунуті умови Євросоюзу, зокрема, звільнити Юлію Тимошенко. Якщо ж до ЄС на правах асоціації не вступимо, пригрозили депутати, мешканці західних областей піднімуть повстання.
Люди в Прикарпатті та взагалі в Україні зараз сидять тихо і не протестують проти цієї влади, бо мають надію, що вона жевріє, що ми підемо в Європу. Але надія згасає, і вже от на днях ми побачимо це.
Також прогнозовано Рада прийняла звернення до Укрзалізниці щодо недопущення зміни маршруту поїзду Москва-Софія. Вже з 20 листопада він оминатиме Івано-Франківщину. Обранці підрахували, щороку не зможуть користуватися поїздом 35 тисяч прикарпатців.
36 тисяч людей, які з Коломиї, з Івано-Франківська можуть сісти в поїзд і поїхати в Болгарію, куди завгодно, можуть в Москву. У нас купа заробітчан, у нас купа людей прикарпатців, які в нафтогазовій області працюють в Росії і так далі. Це наші виборці, це наші люди.
Попрацювавши за ледве 2 години і прийнявши лише три питання з порядку денного, стомлені обранці розійшлися на обідню перерву.